27 січня до чергової частини Дзержинського відділення поліції звернулась мешканка району, яка повідомила, зник її чоловік. В цей день, около 10.30 утра. її муж вийшов із дому, направився к до себе на дачу, яка знаходиться в центральному міському районі, в районі Ніколаївського шосе. І приблизно в обід телефонна связь з ним відсутствувала. Чоловіком не лише перервався мобільний зв'язок, додому він так і не повернувся. Заяву було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками статті про умисне вбивство, і поліція розпочала розшукові дії. Послідським показанням було встановлено, що недалеко від дачі річки Інгулець було заметно, що Среди речки находится лунка. То есть как кто-то провалился. Сегодня, 4 февраля, в центрально-городской районный отдел, в дежурную часть, обратился гражданин, который сообщил, что в районе заброшенного, можно так сказать, старого лагеря «Ласточка», это тоже недалеко от Николаевского шоссе, в речке Могилец, он увидел труп человека. Діло підняли з води в 200 метрах від лунки, де проводились попередні пошуки. Дійшли висновку, що це і є безвісти, зниклий громадянин. При ньому були всі його речі, мобільний телефон, пенсіонна карточка на його імя, труп направлений суддя медицинську експертизу для проведення вкриття і встановлення причини смерті. Предварительної причини тому, що чоловік направлявся до себе на дачу через річку і Скажем так, попал на тонкий лед и провалился.